Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо о цій порі. Ми починаємо спілкування іще з одним нашим гостем і будемо говорити про те, до чого, я впевнений, абсолютно ніхто не може бути байдужим. Причому неважливо, хто це – водій легковика, водій вантажного транспорту, водій якоїсь військової машини, чи взагалі пішоход, чи, можливо, взагалі хтось їздить на самокаті. Всіх стосуються дороги, навіть тих, хто на них рідко потрапляє. Ми будемо говорити про нашу дорожню інфраструктуру в найширшому розумінні цього слова, починаючи від, не знаю, там, якості асфальтобетонного покриття, закінчуючи вимогами євроінтеграції. І для того, щоб обговорити всі відповідні питання, до нас до студії завітав заступник міністра розвитку громад та територій України пан Сергій Деркач. Доброго здоров'я.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Передусім, очевидно, варто поговорити про ініціативу, яка насправді періодично в нашій сучасній історії порушувалася і раніше, але зараз заговорили про платні дороги на вимогу Євросоюзу. І я так розумію, що цей процес активно вже почав розроблятися. Які вимоги передусім ставляться перед Україною, скільки часу знадобиться, що для цього знадобиться?
Знаєте, перед нами сьогодні дуже таких два великих виклики. І перший, звісно, це оборона країни і перемога. Це ключове завдання. Ось, але в цих умовах, в яких зараз ми з вами живемо, працюємо і воюємо, нам ще потрібно робити реформи, розвиватись і наближатись до Європи, до Європейського Союзу, а це саме процес євроінтеграції. Він непростий, його проходило вже багато країн, членів Європейського Союзу, але ми розуміємо, що для України він особливо непростий і особливо непростий період. Тому з цими двома викликами нам приходиться якось жити і працювати разом. Що стосується євроінтеграції, то я скажу з позиції транспорту, тому що транспортний такий кластер, да, частина роботи в Євросоюзі дуже важливий і він дуже великий. Тобто саме транспортне нормативне регулювання в Європейському Союзі, воно дуже велике. Воно дуже велике в частині директив, а так само технічних регламентів, тобто технічні вимоги, наприклад, до транспортних засобів, до залізниць, і так далі. Тобто до дуже багато технічних регламентів. Близько 4000 документів нормативних, які потрібно урегулювати в українське законодавство. І це дуже великий шмат роботи. Їх потрібно всі вивчити, проаналізувати, зрозуміти і покласти в українське законодавство.
Угу.
Деякі з них, і багато, чесно кажучи, з них у нас вже імплементовані. Тобто ми не переживаємо, тому що ми з ними живемо, ми ніби як живемо по цим правилам вже давно, але не знаємо, що це саме правила, які вже є в Євросоюзі.
Угу.
Угу.
Тобто задачка в нас спрощується, тому що з 4000 нам треба імплементувати повноцінно 500. Це вже трошки легше.
Ну, але платних доріг не було.
Ну ніби трохи менше.
Але платних доріг не було. І платні дороги – це теж вимога Європейського Союзу, але знову ж таки, це не вимога їх зробити, дороги зробити платними завтра, чи в принципі їх зробити платними фактично. Є директива Європейського Союзу, яка каже, що країни-члени Європейського Союзу повинні мати механізм, який дозволить започаткувати такий механізм платних доріг. Тобто не обов'язково вони прям повинні бути імплементовані, але механізм такий юридичний, він має бути. Це перше. І ось саме цю юридичну рамку, нормативну рамку, ми зараз і розробляємо. Тобто ми працюємо з законодавством, створенням нового закону, який дозволить нам в подальшому реалізувати механізм платних доріг. І є декілька механізмів платних доріг, як він реалізований в інших країнах. В одних країнах, наприклад, членах Європейського Союзу, цей механізм працює, коли ти в'їжджаєш взагалі на територію країни, вкупляєш таку, так би мовити, вінетку, ось, і з цією карткою їздиш по всім дорогам країни.
Угу. Угу.
Є інша модель, коли будується дорога, і саме ця дорога, яка побудована була окремо за інвестиційні кошти, вона стає платною, але є альтернативна дорога, безкоштовна, якісна, все окей. Але, наприклад, якщо ти хочеш їхати там без заторів, да, або без обмежень по швидкості, ти, наприклад, вибираєш цю дорогу.
Обмежень.
Інвестор вкладає кошти, країна не, скажімо так, фінансово не забезпечує ніяк цю дорогу, тобто і утримання, і її повністю будівництво за рахунок інвестора. Потім інвестор якусь суму заробляє від цих коштів, які за платні дороги, і після цього ця дорога переходить вже повноцінно в державу, і тоді вже держава вирішує, чи залишати її платною, чи залишати вже її безкоштовною, але вона вже побудована за рахунок інвесторів, і вона вже є хороша, якісна дорога в країні.
Угу. А в нас є готові траси для того, щоб, наприклад, там, ну, принаймні ділянками запровадити?
Дивіться, в нас є багато доріг, звісно, ми бачимо, що є куди розвиватись, скажімо так, в частині дорожнього господарства в Україні, особливо, знаєте, в умовах обмеженого, точніше навіть закритого авіасполучення, дороги стали таким основним шляхом, тому що вони найбільш гнучкі.
Угу.
Залізниця дійсно допомагає, але залізничні колії, вони чітко побудовані. Але ось з дорогами трошечки простіше. Тому і гуманітарна, і військова історія, і питання навіть перевезення пасажирів – це більше все ж таки історія про дороги. Тобто, тому нам важливо будівництво доріг на сьогодні, і грошей в бюджеті державному, звісно, на дороги, саме на будівництво доріг немає, тільки для їх утримання. Тому такі проекти, можливо, в майбутньому, але вже після закінчення воєнного стану, можуть бути цікавими.
Із підготовленою юридичною, там, іншою базою, з механізмами, так.
Так, але ми маємо бути якраз готові вже до цього моменту.
Я от зараз пригадую свій досвід, мені трапилося трошечки поїздити Європою і за кермом, і пасажиром. І от їзда за кермом була пов'язана, як не дивно, з одного боку з кайфом від якісної дороги, з іншого боку зі стресом. Тому що, наприклад, ще коли можна було їздити Білоруссю, де є платні дороги, то пару разів оця віньєточка не спрацювала, і на кордоні тако тобі легко виникає штраф в 200 євро.
який наш український гаманець взагалі ніяк не тішить. Або, скажімо, в Польщі достатньо разючою може бути різниця між платною дорогою, де дійсно багато смуг, швидкість, і коли ти з'їжджаєш, бажаючи зекономити, звісно ж, як нормальний собі газда, на бічну безкоштовну, а там трафік, як на Хрещатику, от в найгіршу годину пік. От як цього уникнути, нібито йдучи в Європу за чимось хорошим?
Хороші приклади. Я колись дуже давно теж попався, так би мовити, на історії з вінеткою, тому що я її купив, але система не спрацювала. І знов-таки мені прийшлося заплатити штраф, пояснюючи, що в мене є цей талон, і дуже важко було переконувати працівників контролюючих органів про те, що я здійснив контроль. Але знову ж таки, це питання якісної роботи всієї системи. Тобто ми маємо розуміти, що коли ми даємо сервіс, сервіс має бути якісний. І тому, коли ми маємо підготувати Україну до платних доріг, це перша нормативна рамка, це те, з чим ми зараз працюємо. Далі має бути якісно побудована дорога, далі має бути хороша електронна система, яка не дає збоїв, а в разі якогось випадку є можливість оскаржити або швидко, швидко отримати зворотній зв'язок.
Угу.
Це перша історія. А що стосується вже з альтернативними дорогами і там заторами на цих дорогах, то це питання взагалі розвитку всієї транспортної моделі України щодо дорожнього господарства. Це не швидкий крок, тому що дуже багато доріг, дуже багато населених пунктів, але це теж в планах, з чим ми зараз працюємо.
Полегшення перевезень, користування дорогами, загалом перетину кордону. Чимало ініціатив вже запроваджено, і одна з них – це система електронної черги. Нагадайте слухачам, де, як вони працюють, наскільки успішно показує себе ця система.
Так, електронна черга – це взагалі унікальний продукт. Такої системи в світі в принципі немає. Тобто є системи електронного перетину кордону, електронні черги, але вони набагато менш функціональніші. Ми коли починали вже розвивати електронну систему у нас в Україні, ми вивчили досвід інших країн, ось, але враховуючи те, що за 2 роки і в нас за 2 роки виїхало з допомогою електронної черги більше ніж 1,5 мільйона автомобілів.
Угу.
Це вантажні автомобілі і це автобуси. Як система зараз працює? У нас на 28 пунктах пропуску, де їдуть автобуси, ця система працює, і на 16 для вантажівок, це для великих вантажних автомобілів. Кожен, якщо ми говоримо про вантажівки, кожна вантажівка для того, щоб виїхати за кордон, має стати в електронну чергу, але який плюс всієї цієї історії? Про те, що, перше, кожна вантажівка знає чіткий час перетину кордону і скільки часу потрібно чекати в черзі. Може вибрати пункт пропуску. Раніше, коли ми під'їжджали на кордон, ми не знали, куди їхати, де є черга, під'їжджали, велика черга, чи їхати на інший кордон.
Це завжди лотерея.
Так, як зараз відбувається з легковим автотранспортом, і багато людей стоять в чергах, на жаль, і не знають, що їм з цією чергою робити, можливо, на іншому пункті пропуску менша черга і так далі.
Угу.
Зараз в електронній системі можна відкрити, вона є публічна, кожен може зайти на echerga.gov.ua і подивитися кожен пункт пропуску, скільки там стоїть в черзі машин і який час очікування. І кожен водій або кожен перевізник, бо це для комерційного транспорту зараз тільки працює, може вибрати пункт пропуску, за яким він буде перетинати кордон. Для автобусів система працює трошки в іншому форматі. Чому? Тому що якщо водій може почекати в черзі 4 дні, якщо величезна черга, або 3 дні, і це нормально для комерційного транспорту, це не дуже зручно, але це звично для комерційного транспорту. То для пасажирів 4 дні чекати в автобусі неможливо, просто фізично неможливо. І ці черги на кордонах, які в нас були, наприклад, влітку, в сезон по 7-10 годин чекали люди в автобусах, ми їх зараз прибираємо за рахунок системи саме електронної черги. В чому суть? Кожен автобус, який реєструється, він не просто реєструється в чергу, він має чіткий час на перетин кордону, тобто свій часовий слот. І от в цей час, коли він реєструється, він має приїхати на цей час і вчасно переїжджає кордон.
Угу.
У нас з 22 пунктів пропуску, з 28 пунктів пропуску, там, де їдуть автобуси, на 22 вже започатковано ось це слотування. І там 75% всіх автобусів проїжджають прям година в годину, коли їм потрібно проїхати.
А решта 25%?
Решта 25% ще поки що чекають в чергах, тому що є різні ситуації через те, що автобус десь може затриматись, через дорожню обстановку, через погодні умови і так далі. І тому, коли він вже приїжджає на кордон, його час пройшов, йому потрібно почекати, наприклад, наступний слот, коли він може заїхати, тому що там вже на ті слоти є автобуси, які теж мають вчасно приїхати. В чому дуже важливо розуміти, що пасажир, який купує квиток, він має розуміти, що він має час відбуття і час прибуття. І коли він бачить час прибуття, він має бути впевненим в тому, що він приїде вчасно, тому що потім в нього може бути там літак і так далі.
Угу.
І у нас дуже багато було випадків, і навіть зараз вони трапляються на тих пунктах пропуску, там, де система електронна черга не працює в частині слотування, люди затримуються по багато годин на кордоні. І це люди вже вивчили цю історію, їм приходиться за день їхати, наприклад, щоб точно бути впевненими, що вони не втратять час для літака. Ми якраз хочемо це змінити, ми хочемо, щоб кожен пасажир, який купує квиток, був впевнений, що в цей час, який він має доїхати, він доїхав, як потяг. Тобто він сів і чітко по часу встав.
Угу. Я хочу запитати про інфраструктуру, тому що ми, коли говоримо про перетин кордону, коли говоримо про дороги, багато хто згадує все-таки, що в нас основні кошти і бюджетні, і будь-які інші, напевне, спрямовуються, звісно ж, на сили оборони, на те, щоб підтримувати військових, але разом із тим ті ж дороги використовуються для перевезення тієї ж військової техніки. Люди все одно їздять, все одно і пасажирські перевезення відбуваються між кордонами, але це інфраструктура, яка також потребує грошей. Де, як, за які кошти і чи підтримується вона зараз, чи в такому стані, як є, так от і є?
Хороше питання, але непросте. Непросте, тому що, звісно, сьогодні пріоритет для держави – це оборона країни, і більшість фінансів йдуть саме на оборону країни. В нас минулого року вже не було дорожнього фонду, це спеціальний фонд, який створений для будівництва доріг. Наступного року його теж не буде. Депутати парламенту теж не підтримали створення ось цього дорожнього фонду, але є гроші, виділені на утримання доріг, і це вже добре. Тобто ми, як мінімум, зможемо ремонтувати ті дороги, особливо ті, які нам важливі в частині якраз доставки військових вантажів, гуманітарних вантажів і тримати в нормальному робочому стані такі ключові магістралі всієї країни. Що стосується нового будівництва, то тут фінансування, на жаль, немає. Але, знову ж таки, тут питання щодо залучення інвестицій, з чим потрібно працювати. Звісно, це нелегке завдання під час війни залучити сюди іноземного інвестора, який прийде і побудує, буде впевнений, що він на цьому ще заробить, і це буде плюс як для держави, так і для інвестора.
Угу.
Але ми з цим працюємо, ми дійсно працюємо зараз з міжнародними фінансовими установами, з міжнародними партнерами-інвесторами для того, щоб залучити їх до фінансування саме інфраструктури дорожньої. Тобто це дороги, мости, для того, щоб нам збільшити можливості для наших перевезень всередині країни.
Угу.
А щодо прикордонної конкретної інфраструктури, я бачив, і це, як на мене, на суб'єктивний погляд, крутий досвід, коли два прикордонних пункти суміжних держав суміщуються в один, і людина фактично проходить один спільний кордон. Це прискорює, це інфраструктурно зручніше, більше, просторіше і так далі, і так далі. Але я так розумію, що це не всі пункти, нам потрібні нові пункти, за чиї гроші?
Тут питання, за чиї гроші. Гроші можуть бути українські, гроші можуть бути міжнародних наших партнерів, але ключове питання – це те, що в нашій країні пункти пропуску автомобільні, вони, скажімо так, не були таким значним пріоритетом, оскільки, знову ж таки, хоч і навантаження на пункти пропуску були велике, але все одно за рахунок того, що в нас було авіасполучення, за рахунок того, що в нас були і інші можливості щодо моря, і вивезення вантажів морем, то автомобільні пункти пропуску справлялись зі своїм завданням.
Угу.
На сьогодні дуже важко оцінити роль пунктів пропуску, особливо автомобільних, тому що нам не вистачає спроможності цих пунктів пропуску. Як для вантажів, так і для пасажирів. І для цього ми, як держава, розробили таку дорожню карту, це стратегія по розбудові прикордонної інфраструктури, тобто автомобільних пунктів пропуску, там ми також включили і залізничні. Теж унікальний продукт, в країнах Європейського Союзу такої стратегії немає, але ми погодили якраз з ЄС цю стратегію. Для чого? Тому що, щоб нам отримати далі фінансування. І в нас на сьогодні 41 пункт пропуску автомобільний в Україні існує з країнами-членами Європейського Союзу і Молдовою. Дана стратегія має чіткий план покроково до 2030 року, як ми розвиваємо прикордонну інфраструктуру.
Звісно, з конкретними сумами бюджету, які нам потрібно виділяти.
Йдеться про пункти пропуску наявні чи і про розширення також?
Йдеться і про наявні, і про розширення.
Угу.
Коли ми говоримо про <clears throat> наявні, то, наприклад, ми за наступних півтора року маємо розбудувати Ягодин-Дорогуськ, це найбільший на сьогодні пункт пропуску з Польщею, там 26 смуг автомобільних, ми маємо його майже вдвічі збільшити, і це буде найбільший вантажний пункт пропуску, який є в країні. Крім цього, ми так само фокусуємось і на пасажирських перевезеннях, наприклад, на пункті пропуску Ужгород буде побудований суперсучасний новий термінал для пасажирів. Ось, і ми знімемо смуги, які зараз використовуються для пасажирів на місці, там, де їдуть вантажівки, тобто це незручно вантажівки поруч з автобусами, і буде окремий термінал, і так далі. Крім цього, є, звісно, нові пункти пропуску, які ми плануємо. На початку року в нас буде відкритий пункт пропуску з Угорщиною, Велика Паладь Надьгодьош. Це невеликий пункт пропуску для легкового транспорту, але він важливий для регіону.
Угу.
Крім цього, в нас будується зараз з Румунією міст, ось, і буде відкритий ще один пункт пропуску Біла Церква. Тобто є з кожною країною є чіткий план розбудови пунктів пропуску, як розширення існуючих, так і побудови нових. Але дуже добре було запитання щодо спільних пунктів пропуску, тому що це теж економить час і економить ресурси. В нас є спільні пункти пропуску на території Польщі. У нас є, ми цього року відкрили в Україні спільний пункт пропуску на території України з Молдовою, це Рені Джурджулешти. Ми його повністю за свої кошти, за державні розбудували, побудували, він є спільний великий пункт пропуску.
Угу.
Чому це важливо? Тому що це дійсно економія часу. Але тут ще дуже важливо, що нам потрібно, те, що ми працюємо з країнами-членами Європейського Союзу, погодити угоду про спільний контроль. І це теж велике політичне завдання. Ми погодили зараз тексти з Польщею і Словаччиною, далі працюємо з Румунією і Угорщиною.
Принаймні, уявлення про те, як все це працює на сьогодні, станом на сьогодні, ми отримали. Дякуємо вам. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад та територій, був у студії Українського радіо.